Трампу було потрібна угода, deal, да, до чого він правда з Російською Федерацією, як один із елементів тиску на Сі Цзіньпіня, на Китай. А коли вже зрозуміли всі, що цього не буде, а з Китаєм потрібно, ну, з Сі Цзіньпінем зустріч все ж таки проводити, ну тоді вже не настільки цінна ця історія для Трампа. І він може піти вже дійсно по шляху, який він декларував і раніше. Мира через силу і вже загравати там червоні доріжки перед Путіним стелити. Це вже історія може бути не настільки актуальна для Трампа. А от що актуально для Трампа, це так, дійсно, можливо тримати в такому замороженому стані Російську Федерацію і ділити разом з Китаєм їхні природні ресурси. Ну, тому що чого прагне е, Трамп? Трамп прагне укласти угоду торгівельну з Китаєм, і він до цього все підводить. І Путіна, і Російську Федерацію, і російсько-українську війну. Це все така певна умови до підготовки до, відповідно, цієї deal, до цієї угоди з Китаєм. І, розумієте, це ж як в великому бізнесі. При таких серйозних перемовинах, складних перемовинах, багатошарових, комплексних перемовинах, сторони так чи інакше шукають компроміси. Ну, тобто, поступаються чимось, відповідно, опоненту. Ну, так от, зараз в Китаї буде чудова можливість поступитися як своїми інтересами, інтересами Російської Федерації. Ну, просто зіграти в цій історії картами, а те, що вони повністю контролюють Російську Федерацію. І я думаю, спокуса буде від цього дуже велика. При цьому Трамп не піде на те, щоб вони там навіть не купували їхню нафту. В цю, в цю історію я взагалі не вірю, що ви розуміли. Чому? Тому що в Китаї, як і в Індії, до речі, велика кількість корпоративних американських інтересів. І як величезна фабрика, їм потрібно, ну, мінімальна собівартість, тобто підвищена конкурентоспроможність. Це їхні ж інвестори, і доходи від цих виробництв, вони повертаються в Сполучені Штати Америки. Ну, тому залишати Китай без нафти, ну, це стратегічно зараз до цього Трамп і Сполучені Штати, звичайно, не готові. А от чи готові вони, наприклад, запропонувати Китаю, щоб вони при тих об'ємах, які були раніше, зменшили а, максимальну ціну на нафту, яку вони закупають у Російської Федерації, оскільки вони є, ну, майже монопольними споживачами, сорок відсотків продають з Росії сирої нафти в Китай. І, до речі, Китай десь приблизно рік тому вже про це заїкався. Вони казали під час перемовин з Путіним, він туди прилітав в Пекін, що вони хочуть купувати, оскільки великі об'єми, і навіть готові ще одну там нафтопровід будувати, вони готові купувати за цінами, які для внутрішнього споживача. Тобто це, ну, умовно кажучи, на відсотків ще тридцять дешевше, аніж, ну, більш-менш, більш-менш ринкова. Да? Звичайно, тут Сі Цзіньпін буде хлопати в долоні, він підсилить і свої внутрішньополітичні позиції, тому що зараз там також, ну, певні політичні процеси в Китаї також відбуваються. І разом з тим обмежуть доходність Російської Федерації від цього енергетичного сектору. І Трампу, і Сі Цзіньпіну, якщо вже пішла, вибачте за сленг, така п'янка, то їм не потрібно зараз суб'єктна Росія, суб'єктний Путін, що він зараз їздив по Близькому Сходу, Середній Азії, в тих зонах ще пострадянського впливу, де вже сидить зараз Китай. Російської Федерації під час цієї затягнувшоїся війни проти України в тих регіонах вже нема. І Китай не хоче запускати Росію в ці регіони. І хто, до речі, думає, що Китай та Росія ідеологічні брати, це абсолютно несенітниця. Це серйозні конкуренти, і при будь-якій можливості Путін кине Сі, а Сі хоче і далі продовжувати використовувати Путіна. Ну, тобто, умовно кажучи, щоб Російська Федерація була такою тележкою з ресурсами, яку просто Китай за собою тягне. Все, іншої якоїсь функції та ролі для Російської Федерації немає. Ну, що можливо, де там поштрикати Сполучені Штати, щоб вони були більш зговірливі в перемовини з тим, з тим же Китаєм. Ну так от, повертаючись до цієї плутонієвої історії, де юре, якщо дуже коротко, то цей договір, хоча зараз тільки деанонсований, то, але він не виконується ще з шістнадцятого року. Російська Федерація на фоні санкцій там з боку європейців, американців, ще шістнадцятого року вона його призупинила виконання. Ну, тобто, розумієте, якщо це звучить красиво, якщо про це говорити в сьогоднішньому часі, ну, там, з боку російської сторони, що вони там загострюють ядерне протистояння, починається виток холодної війни, ну і так далі, тому подібне, що, можливо, ви вже бачили в засобах масової інформації. Але, якщо чесно, то нічого цього не відбувається. Навіть в двосторонній договір в межах там НЯС, ну, по контролю над далекобійними ядерними носіями, який, до речі, завершується взимку цього року, він же ж також, по суті, не виконується, тому що Росія заборонила, наприклад, тому ж самому МАГАТЕ відвідувати свої ядерні об'єкти. І тепер всю інформацію МАГАТЕ має виключно з тієї добровільної інформації, яку надає Російська Федерація. Чи це є виконанням цих договорів? Ну, друзі, я думаю, що очевидно, що ні. Російська Федерація дійсно зараз буде використовувати фантомні болі американців, на ту саму холодну війну, там, можливо, Карибську кризу, на те, про що не завжди циркулює в політичній повісті США, от, протистояння двох ядерних держав, що вони не хочуть взагалі війни, тим паче з Росією, ну тому що не тому, що Росія така страшна, чи в них страшна армія, просто тому, що в них є ядерна зброя, от і все. Більше там ніяких побоювань немає. От на цьому зараз будуть, звичайно, грати росіяни. Тобто вони не, не Трампа намагаються злякати, вони намагаються злякати звичайних американців. А потім що вони роблять? Вони наймають за гроші експертів, засобів масової інформації, які нагнітають вже всередині самих Сполучених Штатів цю істерію пропагандистську, і яка так чи інакше починає впливати на на суспільну думку, а відповідно вони розраховують, що вплине і на Трампа. До речі, от як Трамп казав, що він же ж хоче до цього двостороннього договору по контролю над ядерним озброєнням, да, особливо там великої дальності, яка укладена між США та Російською Федерацією, долучити Китай. І, можливо, до речі, під час цих перемовин Трампа і Сі Цзіньпіна це питання також буде обговорюватись. Я це не виключаю, тому що ми ж бачимо, що Путін, розуміючи, що зараз, по суті, Росію можуть позбавити монопольного становища там в одної із двох найбільших ядерних держав світу, ну тому що по цій вертикалі вони і дійсно являються умовно рівними Сполученим Штатам Америки. Все, по єдиному компоненту. Іншого такого компонента просто немає. А Трамп хоче цю карту забрати у Путіна і хоче долучити Сі Цзіньпіня, хоче долучити Китай, по суті, старшого партнера зараз росіян, який навіть вже в тристоронньому форматі їх буде віджимати від такої ще двохполюсної, двополярного, так би мовити, протистояння. Ну, тобто це красивий політтехнологічний хід. Єдине, що не дуже зрозуміло, чи Китаю взагалі це потрібно зараз, чи він готовий включатися в такі серйозні геополітичні процеси, тому що по багатьом факторам я бачу, що все одно Китай залишається ну, більше про м'яку силу, більше про конфуціанство, більше про ну, от таку м'яку інтеграцію. І чи готовий він стати, наприклад, одним із полюсів, окрім економічного, в мене також поки що питання. Мені видається, що Китай ще, ну, до цього, умовно кажучи, не готовий. Ну, тому, якщо підводити під цим питанням певну рисочку, я думаю, що зараз ядерне питання буде використовувати Путін як останній аргумент перед загостренням, черговою хвилею загострення взаємовідносин з Сполученими Штатами. І якщо Трамп уже анонсує, що він готує наступні санкції, якщо Путін не усвідомить руйнівного характеру цих, які він вже ухвалив, То це певна контрольна така відповідь, дія росіян. Тобто ціль яка на Путіна — затягнути зараз Трампа в двосторонній перемовний процес під, використовуючи ядерний фактор. Ну, ядерний фактор, фактор ядерного протистояння, це ж, ну, це топ, да, він вище всього. Це міжнародна безпека, це ядерна безпека, а враховуючи, що це дві ядерні держави, то це може бути взагалі кінець нашій планеті. От вони таким чином це формулюють. Каже Путін, давайте відставимо наші, як це, спори, да, по російсько-українській війні, по Європі і так далі, тому подібне, в сторону. Ми будемо займатися, в тому числі по треку там в Туреччині, в Стамбулі, по мирному врегулюванню, але оскільки в нас завершується цей двосторонній договір взимку, то давайте а, все ж таки по цьому питанню відкриємо виключно двосторонній паралельний перемовний трек. Ну, а звичайно, якщо в них буде двосторонній перемовний трек, то за зачиненими дверима вони можуть вирішувати там, ну, будь-які питання, і а, ні Україна, ні європейці туди будуть не запрошені. От наскільки я розумію, що така центральна ціль а, на Путіна, але чи готовий на це Трамп? Чи він ще відчуває карти в руках Путіна, чи розуміє, що він вже може по великому рахунку з Сі Цзіньпінем їх про Росію просто розіграти між собою у власних інтересах, ну, покажуть, я думаю, буквально найближчий місяць.